Нещодавно з'явилася інформація про те, що Володимир Зеленський представить десять кроків для українського народу. І це вже будуть кроки нашої стійкості. Ну, ми знаємо це слово, воно прописано навіть в деяких законодавчих нормах. Ну, давайте спробуємо подивитись на останні заяви Володимира Олександровича і проаналізувати, що ж там передбачається щодо нашої стійкості. І так, вчора е, давав інтерв'ю Володимир Олександрович, вчора, позавчора, але давав і сказано було багато для того, щоб дещо висвітлити. І так, перше, перша заява е, стосується зими. Цього року Україна потужніше підготовлена до зими, ніж у попередні роки. Не знаю, ми не володіємо інформацією про підготовку, е, про захист різних наших енергооб'єктів, але перекон, перекон, переконувати вас я не буду, що ми дійсно більше підготовлені, будемо сподіватися. Російська Федерація останнім часом не завдавала ракетних ударів, тим не менш дрони постійно курсують Україною по сто за добу, сто сто п'ятдесят по-різному є, це не два-три тижні, це не дві-три ракети, це вже більше ніж півтора місяці щодня дрони, дрони, дрони і дрони. Зрозуміло, що дрони збиваються легше і наносять шкоди менше, ніж це можуть зробити балістичні ракети і інші види озброєння, які, очевидно, є на балансі Російської Федерації. Тому, що буде, якщо в Україну полетить одразу сто-сто п'ятдесят ракет, ми цього не знаємо достеменно, але розуміємо, що в цьому випадку захистити абсолютно всю енергосистему не вдасться. Наступна заява стосується якраз запасів ракет. Росіяни нарощують запаси ракет і продовжують комбіновані удари, але ми готуємось. Ну, знову таки, тут потрібно зважати на те, що росіяни наносять комбіновані удари, але це удари поки що стосуються прифронтових областей. Що буде, якщо ці комбіновані удари почнуть наноситись реально на енергокомпанії, енергооб'єкти, складно уявити. Також, якщо ці комбіновані удари почнуться наноситись по різних видах об'єктів, в тому числі і цивільним. Поки що, повторюю, ми бачимо атаки дронів і інколи дійсно на додачу прилітають іще і ракети, особливо в прифронтових областях. Це сьогодні це Сумська область, це Харківська, це Запорізька область, це Дніпропетровська область, це Миколаївська область, це Одеська область.
Страждає також і Київська область, Чернігівська, ну і інші області також під ударами. Вчора Норвегія, правда, видала перелік областей, які, на їх думку, відносно безпечні, в тому числі там і Львівська, і Тернопільська, ну і Закарпатська, і Волинська область, і Рівненська область. Вони вважають, що ці області безпечні, і тому вони не будуть надавати притулок мешканцям цих регіонів. На мою думку, немає в Україні безпечних регіонів. Всі ми з вами ризикуємо, адже ніхто не гарантований, куди і коли прилетить зброя, яка може нанести шкоду вам, вашому майну, вашим близьким. Тому єдине, що ми можемо, це сподіватись на надійність ваших будівель, адже в укриття, напевно, ви не ходите в основному. Ну і сподіватись на те, що вас омене. Йдемо далі. Іран бере участь у цій війні. Ну, це зрозуміло, ніхто і не приховує. Ніхто не приховує, що наш ворог зміг консолідувати навколо себе деякі держави, які не надто оптимістично дивляться на Сполучені Штати Америки, і в цілому Російська Федерація знайшла можливості мати і зброю, і війська, навіть ось К Н Д Р війська є присутні в цій війні. Причому, зверніть увагу, для Російської Федерації не потрібно проводити саміти миру, саміти війни, не потрібно їздити вмовляти. А все це відбувається в доволі прихованому, але ефективному способі. Тобто вони отримують все, що потрібне, без надвисоких кредитів, без погоджень місяцями і тижнями. І в результаті ми не отримуємо те, що нам потрібно, все наш ворог отримає. Тому ніхто навіть і не приховує. І заяви про те, що якась країна бере безпосередню участь у війні, їм, цим країнам, вже байдуже. Особливо Ірану, який десятками років живе під тотальними санкціями. Їм байдуже. Наступне. Перемовини можливі лише за умови нашої сили і не наодинці з агресором. Ну, власне, це те, що я пропонував ще в квітні дві тисячі двадцять другого року, не відмовлятися від стамбульських е, напрацювань. Тоді е, по єдиному марафону українцям розповіли, що Стамбул – це не наша тема. А насправді ми розуміємо, що сталося. Нині ми вже знаємо, приїхав Борис Джонсон, наобіцяв дуже багато, поїхав, потім був прем'єром, допомагав, потім вже не прем'єр, не допомагає. Сьогодні е, Велика Британія в цілому майже виключилась з допомоги Україні, в них свої проблеми. Пішов оцей Руші Сунак, чи Сунак Руші, чи як його там. І взагалі тема Великої Британії не звучить сьогодні в українському політикумі. Тому фактично ми опиняємося сьогодні в дві тисячі двадцять четвертому році, маючи значну частину окупованої території, Ми опиняємося перед тими ж самими вводними, які були в дві тисячі двадцять другому році, коли дійсно ми були не самі, коли перемовини можливі були, і тоді, коли перевага була на боці України, тоді, коли Російська Федерація ще не адаптувалась до санкцій, тоді, коли в Російській Федерації велика була кількість людей, які були проти війни, адже вони були просто шоковані тим, що Росія почала цю війну проти доволі близького народу. Тоді, коли ще не вписались в цю війну ні Індія, ні Китай, ні Іран повноцінно, Туреччина була на нашому боці разом з байрактарами, згадайте. Сьогодні ми маємо іншого президента Сполучених Штатів Америки, ми маємо абсолютно всіх майже поміняних лідерів європейських країн. Єдиний, хто залишився на моїй пам'яті, Макрон, який самоусунувся, адже йому, напевне, пояснили, і він сказав: окей, добре, вирішуйте самі, ми будемо допомагати, але активної позиції Макрон не здійснював. Ну і залишились лідери, які не надто симпатизують Україні, а навпаки, двадцять роки стояли на своєму, і тепер за підтримки і Дональда Трампа, і, звісно, Путіна, вони будуть продовжувати свою лінію, і їх голос в Європі стає більш потужним. Наступне. Позиція США на боці України залишається критично важливою. Це абсолютно очевидно. І якби ось розуміння того, що позиція США є критично важливою, була в усвідомленні тих, хто радить вищому керівництву, то, можливо, менше було б хайпу і ненависті, і хейту відносно Дональда Трампа. Тепер я не знаю, що робити, коли стільки лайна вилили на Дональда Трампа, і сьогодні ми повторюємо, що підтримка Сполучених Штатів Америки нам дуже важлива. Вона дуже важлива, але питання в тому, а чи буде Трамп нас підтримувати. Далі. Половину американської допомоги ми не отримали. Європа допомагала не менше, ніж е, США. Ну, спроба е, сьогодні перекласти на Європу частину відповідальності за цю війну, як на мене, безперспективна, адже Європа е, не буде е, включатися в війну без погодження з Сполученими Штатами Америки. Це всім абсолютно зрозуміло. Наступне. Ми будемо робити все, що від нас залежить. Трамп сказав, що хоче закінчити війну, і він на стороні України. Не знаю, на якій стороні Дональд Трамп, особливо, ще раз повторюю, після того, як два роки на Дональда Трампа в українських засобах масової інформації виливали купу лайна. Це без жартів і абсолютно без применшення. Експерти, деякі експерти, навіть в день виборів в Сполучених Штатах Америки намагались пояснити, що Трамп і Путін – це одне й те ж саме. Ну, тепер ми маємо інші тези. Звісно, що тут виникає питання, чи повірить в них Дональд Трамп і чи не донесуть йому іншу позицію. Далі, у нас з'явилось чотири види вітчизняних ракет, зараз йдуть випробовування. Це все дуже добре. Сподіваюся, що їх достатньо для того, щоб хоча б зупинити той наступ, який здійснюється з боку Російської Федерації вже кілька місяців підряд. Зараз підійдуть наші резерви, сильні та укомплектовані бригади, які ми довго чекали, і просування росіян закінчиться. Ну, знову таки, сподіваюся, що це дійсно так, що це не бригади, які навчались по одному місяцю, адже дуже багато тих, кого мобілізували, фактично витратили в холосту, адже людей навчали один місяць і відправили на фронт. Навіть е, програми Генштабу, які були трішки оприлюднені, е, показали, що людей навіть не готували до того, е, як захищатися від дронів. Тобто ми постійно розповідаємо про те, що е, у нас війна дронів, але в програму підготовки, як виявляється, не входила частина, пов'язана з протидією дронами, коли ти на передовій. Ну і останнє, нам потрібно зробити все, щоб у наступному році війна закінчилась дипломатичними шляхами. Знову таки, тяжко зрозуміти, як можна закінчити війну дипломатичними шляхами, тоді, коли ми вимагаємо зброї, ми вимагаємо ресурсів, ми виробляємо ракети, ну, нібито виробляємо, подивимося, як воно буде. Була ось ще одна там балістична ракета, щось про неї мало вже говорять, чи то вона балістична, чи то вона не балістична ракета. Але, напевно, скінчилась. Власне, про дипломатію говорив і Андрій Єрмак. Сподіваємось, що ми зможемо стабілізувати фронт, адже це надзвичайно важливо, поки Путін бачить, що він доволі відносно легко захоплює деякі населені пункти, території, то зрозуміло, що він не зупиниться. І ще раз повторюю, повторюю е, ті тези, які два роки я намагаюсь транслювати в нашому просторі. Всьому має бути місце і час. І інколи ми втрачаємо ключовий час для того, аби зробити для країни добре, правильно і головне, щоб воно мало ефект. Інколи до правильних дій ми доходимо, але тоді, коли ці дії вже мало застосовні. Якби ось це все, да, ми е, пропонували півтора роки тому назад, два роки тому назад, я впевнений, що всі оці моменти, про які озвучив сьогодні Володимир Олександрович, вони мали б значно сильніший ефект і значно вищу підтримку всіх країн, які в це втягнуті, особливо європейських. Адже складна ситуація між Сполученими Штатами, Європою і Україною призвела до того, що ми так до кінця і не зрозуміли, хто ж був на боці продовження війни більше, Європа чи Сполучені Штати Америки. Мені здається, що більше були все ж таки Сполучені Штати Америки, які обіцяли українському керівництву надзвичайно велику підтримку. В результаті ми бачимо зміну еліти в С Ш А, а Європа давно вже проти війни. Тому закликати сьогодні Європу до активної позиції, та ще й всупереч Сполученим Штатам Америки, безперспективно. Будемо спостерігати, поки що наші можливості обмежені. Єдине, що ми можемо з вами, це об'єднуватись навколо ідеї миру, зупинки бойових дій і дипломатичного шляху повернення наших територій. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на цей канал. І напишіть в коментарях, що ви думаєте про всі ті пункти, про які ми з вами проговорили.